Слава Україні! З вами Дмитро Каланча. Ну що, давно хотів зробити, друзі, випуск з приводу розкрадання гуманітарки у Вашківецькій громаді таким собі мером міста Вашківці Перчом і його прибічниками і підстилками. Просто не завжди до всього доходять руки. Зараз до вашої уваги відео, як я все-таки отримав допомогу як сім'ям військовослужбовців. Вигріз все-таки її, бо то справки не такі, то ще щось не таке, то знов що то не таке. Но все-таки він розпрощався з цими нещасними двома мішками муки. Ну, менше з тим, сьогодні не про це. До вашої уваги відео і відео, яке в подальшому написав заяву у правоохоронні органи. І зараз вам це все поясню і прокоментую. Оце, бачите, все-таки ми отримали належну нам допомогу, як сім'ї військовослужбовцям. Кажу вам, це ось два мішки муки і там десять кілограм гороху чи положено. Е- Нарід, що вам хочу сказати, добивайтесь свого, не лишайте це цим уродам, чиновникам. Голова Вашківецької міської ради отримав це двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого, а нам видав двадцять п'ятого нуль сьомого. Два місяці хлопчик розкачувався, ну все-таки розкачався, бачите, прийшлось віддавати. Е- і ще раз вам кажу, не стидайтесь, ідіть забирайте це все. Е- і кому особисто не дає, не дає кому, я особисто з вами піду, звертайтесь, не стидайтесь. Нарід, то, що ваше, ідіть, ідіть забирайте. На одно, на сім'ям військово, військовослужбовців на одну людину давали мішок муки п'ятдесят кілограмів і п'ять кілограмів гороху. Не стидайтесь, ідіть це все забирайте. Це поки що. Ну, я ще далі розбираюсь в цій ситуації, я написав в поліцію заяви, як ви бачили, і далі буде видно, що до чого як. Ну що, народ, епопея з гуманітаркою у Вашківцях продовжується. За заяви в поліцію. Подивимося, що поліція наша зробить. Зробить щось поліція чи ні? Чи як завжди вижницька поліція щось буде робити? Бо народу цікаво, вже більше двісті кримінальних проваджень. А. Даже Юрчик може через рік відправить постанови про закриття кримінальних проваджень. Юрчик у нас вже неодноразово був героєм наших сюжетів. Так що, Юрчик, щось будеш робити чи ні? Кажи людям. А? А, бачите? Якби не знав вижницьку поліцію, упав би, мабуть. Ну що, народ, написали заяви на Перча, а там буде видно, що воно буде, як воно буде далі. Може, щось буде, може, щось щось доб'ємося за гуманітарку.
Тепер далі по порядку. Е, Значить, е, чому я звернувся у правоохоронні органи? Е, Я і ті люди, які у мене проживали, переселенці, е, писали, зверталися у Вашківецьку міську раду неодноразово з письмовими усними заявами, щоб нам пояснили, скільки е, виділено було гуманітарки, кому розподілено і як розподілено, по яким критеріям це мало розподілятися. Ну, ніяких е, внятних відповідей ми не отримали, а то, що отримали, то бред сумасшедшого. Е, Чому я зацепився за, ну, як не зацепився, а почав розбиратися з цими одинадцятьма тоннами муки. Значить, це е, йшла допомога сім'ям військовослужбовців. Ну, ми її, можна сказати, що не отримали, а вигризли, бо воно крутило, мутило. Е, Хто звертався, у кого там родичі мобілізовані, то він казав, що це до, для добровольців, добровольцям казав, що це для мобілізованих, мобілізованим, що це для контрактників. Ну, коротше, дурдом веселка. То справки не такі, то ще щось не таке. Ну, коротше, два місяці мурижу. Ну, все-таки це все повернув. Е, далі. Е, з цих одинадцяти тонн він дві тонни відправив на пекарню. Е, пекарня, ви розумієте, що це кінці в воду. Що відбулося? Це якоби було, е, мав роздаватися хліб для переселенців. Ті люди, які у нас проживали, е, вони не отримали ні одної булки хліба, ніяких не хлібобулочних виробів, нічого. Тобто це все крадіжка і спланована афера. Я звернувся в правоохоронні органи, написав заяву з приводу того, щоб вони розібралися в цій ситуації. Ну, вижницькі мусора дебіли, як завжди, відомості не внесли, справу не порушили, нічого не розслідували. Ну, зачем перенапрягатися? І, як завжди, це все прикриває старший синок, старший виблядок, я його називаю, мера міста Вашківці Юрій Перч. Юрій Перч, як нам всім відомо, у нас прокурор, і всю злочинну діяльність свого батька, мера міста Вашківці, Перча Миколи, прикриває. До вашої уваги фото Перча Миколи і його старшого синка, виблядка, як я називаю, Юрія Перча, прокурора. Країна має знати своїх героїв, і люди, які нас обкрадають і покривають це все, мають бути відомі.
Далі. Були набори від Червоного Хреста. Тут ці набори не, у Вашківецькій громаді невідомо кому розподілялися, за якими критеріями. То видавали коробку на сім'ю, то півтори коробки, то дві коробки на сім'ю, ну невідомо ніяк. Чого я звернув увагу на ці коробки, ці набори? У Банилівському, Банилівській громаді її давали сім'ям військовослужбовців. Закінчили сім'ї військовослужбовців, давали там інвалідам, я так розумію, малозабезпеченим і так далі. Ну, по категоріям людей. Тут, у Вашківецькій громаді, невідомо, що кому роздавали, як роздавали і так далі. На яку кількість людей теж нічого не відомо. Зараз до вашої уваги цей набор, набір, щоб ви знали, про що я говорю.
І
Так, народ, це от то, що вам мали давати.
да, ну вони так.
Ось. Що тут мало бути?
Я думала, там бумажка, а там, о, оказується, я й сама не почула, написано. І вечір.
Ось. Це від Червоного Хреста. Ну що, підсумую вище побачене вами. Значить, буду вдячний за любу інформацію з приводу розкрадання гуманітарки, складування цієї гуманітарки, де воно, що воно, як, кому, що розподіляється. Також звертайтесь переселенці, хто де що недополучив, кого в сім'ї військовослужбовців, хто де що не получив. Якщо скат... животне не дає, я піду з вами. Ось, подивимося, що як буде далі, він при мені розказувати. Якщо десь продають на Волоці, цих всіх селах гуманітарку, так, також сигналізуйте мені, я буду реагувати на це все. Разом ми сила, разом ми цих всіх тварин поборемо, цю всю нечисть в нашій владі. І я думаю, що рано чи пізно все стане на свої місця. І ще одне невеличке інформаційне звернення. У мене глюкнув телефон, глюкнув Viber. Звертаюся до людини, яка мені скидала фотографії. Е, так скажем, Ромео і Джульєти, де начальник райвідділу киселиться свою кобилу. Е, скинь мені ще раз ті фото і вийде на зв'язок, бо у мене нема ні твого телефона, ні контактів з тобою, бо глюкнув телефон і вилетіла вся інформація, е, всі фотографії. Повторно скинь і повторно вийде на зв'язок. Всім гарного вечора, разом до перемоги, слава Україні!